З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Я завжди мріяла про власний дім. Не про величезний маєток у передмісті, а про затишне гніздечко з історією, яке ми з моїм чоловіком Марком зможемо перетворити на щось своє. Я Клара, графічна дизайнерка, яка переїхала до С Ш А з Польщі десять років тому. Марк – моя протилежність і водночас ідеальне доповнення. Він працює в ай ті-підтримці, людина логіки та порядку, тоді як я живу у світі кольорів та форм. Ми познайомилися в Чикаго, одружилися і п'ять років відкладали гроші на нашу мрію. І ось вона збулася. Ми знайшли його, чарівний будиночок тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років у тихому районі з великими вікнами та старим дубом на задньому дворі. Так, він потребував серйозного ремонту, але ми бачили в ньому потенціал. Ми не будівельники, ми обоє працюємо повний робочий день, і наша ідея полягала в тому, щоб найняти професіоналів, а самим займатися дизайном, декором і тими дрібницями, які приносять задоволення. Ми були в захваті. Наш ентузіазм тривав рівно до першого візиту батьків Марка, Бренди та Джорджа. Вони живуть у маленькому консервативному містечку в Огайо, і їхні візити завжди були для мене випробуванням. Бренда – жінка з непохитними уявленнями про те, як має бути. Чоловік має бути головою сім'ї та майстром на всі руки, а жінка – берегинею вогнища. Моя кар'єра фрилансерки завжди здавалася їй чимось несерйозним, а те, що Марк іноді готує вечерю, майже злочином проти природи. Але справжньою проблемою була не я, а порівняння. У Марка є старша сестра Меган. Вона одружена з Девідом, і вони – золота пара в очах Бренди. Меган – домогосподарка з трьома дітьми, а Девід – підрядник. Він справді вміє робити все – від зведення стін до встановлення сантехніки. І Бренда ніколи не впускала нагоди нам про це нагадати. Щойно вони переступили поріг нашого нового будинку, почалося. «О, який потенціал!» – сказала Бренда, оглядаючи вітальню з вицвілими шпалерами. Її тон був таким, ніби вона говорить про безпритульне кошеня. Джордж, як завжди, мовчки стояв позаду, киваючи. «Так, ми дуже схвильовані», – відповіла я, намагаючись зберегти позитив. «Ми вже знайшли чудову бригаду, вони почнуть наступного тижня з кухні». Бренда підняла брови. «Бригаду? Марку, а ти що, не збираєшся нічого робити сам?» Марк, який терпіти не може конфлікти, незручно кашлянув. «Мамо, я працюю по п'ятдесят годин на тиждень, і, чесно кажучи, я не вмію класти плитку. Я краще заплачу тому, хто зробить це якісно». «Девід теж працює», – миттєво парирувала вона. Але він знайшов час, щоб повністю переробити їхній будинок. Вони майже все зробили своїми руками. Пам'ятаєш, Джордже, яку дивовижну кухню він збудував для Меган? З нуля. Заощадили тисячі доларів. Справжній чоловік дбає про свій дім.
Це був прямий удар. Я бачила, як обличчя Марка напружилося. Справжній чоловік. Це був її улюблений вислів, і він завжди стосувався Девіда, а не її власного сина. Екскурсія будинком перетворилася на сеанс критики та порівнянь. У ванній кімнаті. Ці труби виглядають старими. Девід замінив би їх за один вечір. У майбутній дитячій. Стіни тут нерівні, Девід би знав, як це виправити. На задньому дворі. Цю стару альтанку можна було б відремонтувати. Девід би зробив з неї цукерочку. Девід, Девід, Девід. До кінця дня мені здавалося, що це ім'я викарбуване на моєму мозку. Коли вони поїхали, Марк був мовчазним і пригніченим. «Не слухай її», – сказала я, обіймаючи його. «Легко сказати», – зітхнув він. «Вона все життя так робить. Коли ми були дітьми, вона порівнювала мої оцінки з оцінками Меган, потім моїх дівчат з її хлопцями. Тепер мої навички ремонту з навичками її зятя. Я ніколи не буваю достатньо хорошим». Це розривало мені серце. Я бачила чудового, доброго, розумного чоловіка, який забезпечував нашу сім'ю і любив мене безмежно. Його мати бачила лише безрукого невдаху порівняно з ідеальним зятем. Ми почали ремонт. Наші підрядники були чудовими, і будинок почав перетворюватися. Нова кухня з'явилася на місці старої, стіни були пофарбовані в обрані нами кольори, у ванній засяяла нова плитка. Ми були щасливі. Але кожен телефонний дзвінок від Бренди повертав нас у пекло. Вона дзвонила Марку майже щодня. «Скільки ви заплатили за встановлення підлоги? О Боже, це грабіж. Девід зробив би це за ціною матеріалів». Або «Меган надіслала фото їхнього нового патіо. Девід збудував його сам за вихідні. А ви вже думали про патіо? Хоча, звісно, вам доведеться наймати когось». Це було схоже на повільне отруєння. Вона не просто критикувала, вона знецінювала наш вибір, нашу працю, адже ми заробляли гроші, щоб платити за цей ремонт. І, що найгірше, самого Марка. Він почав сумніватися в собі. Іноді я заставала його, як він похмуро дивиться на інструменти, які ми купили для дрібних робіт, ніби вони були його ворогами. Я намагалася поговорити з ним про встановлення кордонів, але для нього це було складно. Це ж моя мама, Кларо. Вона така, яка є. Вона не має на увазі нічого поганого, просто так висловлює свою турботу. Але я знала, що це не турбота. Це був контроль і спосіб підняти свою доньку та її сім'ю, принижуючи нас. Я відчувала, що якщо ми не зупинимо це зараз, наш дім мрії перетвориться на пам'ятник нашій поразці в її очах. І я не знала, як довго мій чоловік зможе це витримувати.
Оновлення перше. Минуло два місяці. Ремонт просувався, і ми були майже готові переїжджати. Кухня була закінчена, ванна кімната сяяла, а стіни у вітальні та спальні були пофарбовані. Залишалися переважно косметичні роботи – встановити плінтуси, повісити світильники, зібрати меблі. Це були ті речі, які ми планували робити разом у вихідні. Тиск з боку Бренди не зменшувався, навпаки, він набув нової, більш агресивної форми. Вона перейшла від слів до дій. Все почалося одного суботнього ранку. Ми з Марком мирно пили каву серед коробок, обговорюючи, якого кольору штори повісити у вітальні. Раптом під'їхав пікап Девіда, а за кермом була Бренда. Девід сидів на пасажирському сидінні з виразом крайньої незручності на обличчі. «Сюрприз!» – вигукнула Бренда, виходячи з машини. «Я подумала, що вам, діти, потрібна справжня чоловіча допомога». Девід люб'язно погодився приїхати і показати Марку, як правильно встановлювати плінтуси. Я остовпіла. Марк зблід. Вона не просто приїхала без попередження, вона привезла з собою ідеального зятя, як наочний доказ некомпетентності власного сина. Це було таке приниження, що мені захотілося провалитися крізь землю. Девід виглядав не менш шокованим. «Привіт, Марку, Кларо. Мама сказала, що ви просили допомоги», – почав він, і було очевидно, що це брехня. «Ми не просили, Девіде, але дякуємо за пропозицію», – відповіла я крижаним тоном, дивлячись прямо на Бренду. «Ой, Кларо, не будь такою вразливою. Я просто хочу допомогти. Марк же ніколи цього не робив, а Девід – професіонал. Ви ж не хочете зіпсувати свій гарний новий ремонт, правда?» – прощебетала вона, ігноруючи напругу в повітрі. Марк стояв, мов укопаний. Я бачила, як у ньому борються сором, злість і звичка підкорятися матері. Він пробурмотів щось на кшталт «Мамо, не треба було». Та Бренда вже командувала. «Так, Девіде, інструменти в тебе в кузові? Покажи Марку, як різати кути під сорок п'ять градусів. Це найскладніше». Це було нестерпно. Я взяла Марка за руку і відвела на кухню. «Ти повинен це зупинити. Зараз же», – прошепотіла я. «А що я скажу? Вона ж просто хоче допомогти». Його голос тремтів. «Скажи їй, що ми цінуємо пропозицію, але впораємося самі. Марку, це наш дім, наші правила. Якщо ти не зупиниш її зараз, вона буде робити це завжди. Вона буде приходити і переставляти наші меблі, критикувати мої обіди і вчити нас, як виховувати наших майбутніх дітей».
Мої слова, здається, подіяли. Він глибоко вдихнув, вийшов у вітальню і сказав, намагаючись, щоб його голос звучав твердо. «Мамо, Девіде, дякую, що приїхали. Але ми з Кларою хочемо зробити це самі. Це важливо для нас». Девід з видимим полегшенням кивнув. «Без проблем, друже. Я так і думав. Мабуть, сталося непорозуміння». Але Бренда не збиралася здаватися. Її обличчя скривилося. «Непорозуміння? Тобто ти відмовляєшся від допомоги? Ти волієш зробити все криво і косо, аби тільки проявити свою гордість? Це все вона», – вона кивнула в мій бік. «Це вона тебе налаштовує проти власної родини». «Це не має ніякого стосунку до Клари», – голос Марка нарешті зміцнів. «Це наше рішення. Ми хочемо вчитися разом, навіть якщо наробимо помилок. Це наш дім і наш досвід». Бренда ображено підняла підборіддя, розвернулася і пішла до машини. «Добре, робіть, що хочете, але потім не дзвоніть мені і не скаржтеся, коли все розвалиться. Девіде, їдемо». Девід вибачливо подивився на нас, знизав плечима і пішов за нею. Ми стояли в тиші, поки звук їхньої машини не зник удалині. Я обійняла Марка. Він тремтів. «Я пишаюся тобою», – сказала я. Він лише втомлено притулився до мене. Це було найважче, що я коли-небудь робив. Того дня ми не зробили жодного плінтуса. Ми просто сиділи серед коробок, пили вино прямо з пляшки і говорили. Говорили про його дитинство, про постійний тиск, про відчуття, що він ніколи не виправдовує очікувань. Це була важка, але необхідна розмова. Здавалося, ми виграли битву, але я знала, що війна ще не закінчена. Бренда не з тих, хто легко прощає непокору. Я боялася того, що буде далі, особливо з наближенням Дня подяки, який ми на свою голову погодилися провести в нашому новому, ще не до кінця готовому будинку. Оновлення друге. Наближався День подяки. Це мало бути свято, перше в нашому власному домі. Ми запросили батьків Марка, а також Меган, Девіда та їхніх дітей. Я готувалася тижнями, плануючи меню, прибираючи будівельний пил з кожного куточка і намагаючись створити атмосферу затишку, незважаючи на те, що деякі кімнати все ще були напівпорожніми. Марк повісив нові світильники, і ми разом зібрали великий обідній стіл. Ми почувалися командою. Але з кожним днем, що наближав нас до свята, напруга зростала. Бренда майже не дзвонила після інциденту з плінтусами, і ця тиша була гіршою за її звичні уколи. Це було затишшя перед бурею.
День подяки настав. Меган і Девід з дітьми приїхали першими. Вони були на диво милими. Девід оглянув нашу роботу і щиро сказав: «Виглядає чудово, хлопці, ви молодці». Меган привезла величезний гарбузовий пиріг і хвалила кольори стін, які я обрала. На мить я подумала, що, можливо, все буде добре. Потім приїхали Бренда і Джордж. Бренда увійшла до будинку з таким виразом обличчя, ніби інспектор санепідемстанції прийшов на перевірку. Вона не сказала «привіт». Першими її словами були: «О, ви все-таки повісили той світильник самі, він висить трохи криво». Я проковтнула коментар, що рвався назовні, і змусила себе посміхнутися. «Брендо, Джордже, проходьте, раді вас бачити». Весь вечір перетворився на її сольний виступ. Кожна розмова зводилася до критики нашої оселі або до вихваляння будинку Меган і Девіда. Коли Меган похвалила нашу нову стільницю, Бренда втрутилася. Так, кварц – це непогано, але Девід залив для Меган бетонну стільницю. Це зараз так модно і набагато дешевше, якщо робити самому. Коли Девід запитав Марка про його нову роботу, Бренда відповіла за нього. «О, у нього все як завжди, сидить за комп'ютером. Не те, що в тебе, Девіде, справжня чоловіча робота, руками». Я намагалася змінити тему, говорила про погоду, про дітей, про фільми, але Бренда майстерно повертала розмову до своєї улюбленої теми – переваги Девіда над Марком. Кульмінація настала, коли ми сіли за стіл. Я дуже старалася, готуючи індичку. Вона вийшла соковитою і ароматною. Всі почали її хвалити. «Смачно, Кларо», – сказав Джордж, і це був, мабуть, третій раз за вечір, коли я почула його голос. «Так, непогано», – погодилася Бренда. «Але м'ясо було б ніжнішим, якби у вас була нормальна духовка. Ця, мабуть, з дешевих. Коли Девід облаштовував кухню Меган, він встановив подвійну конвекційну піч. У ній індичка просто тане в роті». І тут сталося те, чого я не очікувала. Марк повільно поклав виделку і ніж на тарілку. В кімнаті запанувала тиша. Він подивився прямо на свою матір. Його голос був тихим, але в ньому відчувалася сталь. «Мамо». Всі погляди були прикуті до нього. Я купив цю духовку. Я вибирав її разом з Кларою. Ми довго читали відгуки і обрали найкращу, яку могли собі дозволити. І вона не дешева, вона чудова. Бренда зневажливо пирхнула. «Ой, Марку, не треба так реагувати. Я ж просто сказала». «Ні», – перебив він її. «Ти не просто сказала. Ти робиш це весь вечір. Ти робиш це все моє життя. Ти прийшла в наш дім, в який ми вклали всю нашу душу і всі наші гроші, і єдине, що ти зробила, це критикувала. Ти порівнювала мою дружину, мій дім, мою роботу і навіть мою духовку з Меган і Девідом.
Він повернувся до Девіда. «Девіде, я не маю до тебе жодних претензій. Ти хороший хлопець і чудовий майстер. Але я не ти. І я не хочу бути тобою. Я програміст. Я заробляю гроші головою, а не руками. І це не робить мене меншим чоловіком». Потім він знову подивився на Бренду. В його очах стояли сльози, але голос не тремтів. «Я люблю свій дім, я люблю свою дружину, і я пишаюся тим, що ми робимо тут разом. І я більше не дозволю тобі руйнувати це. Я більше не дозволю тобі приходити сюди і змушувати мене почуватися нікчемою». Він встав. «Я думаю, вам з татом краще поїхати». Кімната застигла. Меган закрила рот рукою. Девід дивився у свою тарілку. Джордж виглядав так, ніби хотів стати невидимим. Обличчя Бренди пройшло кілька стадій – шок, образа, лють. «Як ти смієш?» – прошипіла вона, – «виганяти власну матір зі свого дому в День подяки, після всього, що я для тебе зробила». «Саме тому, що ти моя мати, мені так боляче», – тихо відповів Марк. «Будь ласка, йдіть». Бренда різко встала, ледь не перекинувши стілець. «Чудово, я все зрозуміла. Ця жінка остаточно тебе зіпсувала. Джордже, ми їдемо». Вони пішли, грюкнувши дверима. Кілька хвилин за столом панувала мертва тиша. Потім Меган розплакалася. «Марку, мені так шкода. Вона... вона завжди такою була. Я не знала, що все настільки погано». Девід поклав руку на плече Марку. «Ти все правильно зробив. Давно пора було». Вони залишилися ще на годину, намагаючись якось розрядити атмосферу, але свято було безнадійно зіпсоване. Коли вони поїхали, ми з Марком залишилися самі серед недоїденої вечері. Марк сів на диван і закрив обличчя руками. Я сіла поруч, не знаючи, що сказати. «Я щойно вигнав свою матір», – прошепотів він. «Ти захистив свою сім'ю», – відповіла я. «Ти захистив нас і себе». Він подивився на мене, і в його очах була суміш болю і полегшення. Це був найгірший день подяки в нашому житті, але я відчувала, що це був початок чогось нового. Можливо, вперше ми мали шанс побудувати наше життя на наших власних умовах, у нашому власному домі, вільному від тіні постійних порівнянь. Оновлення третє. Минуло півроку з того катастрофічного дня подяки. Ці місяці були дивними. Спочатку на нас обрушилася лавина гніву від Бренди. Вона дзвонила Марку по десять разів на день, залишаючи слізливі та звинувачувальні голосові повідомлення. Вона писала довгі текстові повідомлення про те, який він невдячний син, як він розбив їй серце і як я, ця чужинка, зруйнувала їхню сім'ю.
Марк, на мій подив і безмежну гордість, тримався стійко. Він не відповідав на дзвінки та повідомлення. Після першого тижня він спокійно сказав мені: «Я не можу більше в цьому брати участь. Це її драма, не моя». Він заблокував її номер, попросивши її спілкуватися через електронну пошту, якщо буде щось термінове. Потім Бренда спробувала задіяти важку артилерію. Вона почала дзвонити Меган, скаржачись на нас і вимагаючи, щоб та вплинула на брата. Але сталося несподіване. Меган стала на наш бік. Одного вечора вона подзвонила Марку і розповіла, що втомилася бути золотою дитиною, бо це означало нескінченний тиск і необхідність відповідати нереалістичним ідеалам матері. «Твій вчинок, – сказала вона, – змусив мене багато про що задуматися. Я люблю Девіда і наших дітей, але я не хочу, щоб моє життя було мірилом для приниження мого брата». Девід теж подзвонив Марку. Їхня розмова була короткою і по-чоловічому прямою. «Слухай, друже, мені завжди було ніяково через це. Я поважаю те, що ти робиш. Якщо тобі колись справді знадобиться порада щодо ремонту, просто подзвони. Як друг другові, а не як знаряддя твоєї матері». Ця підтримка з боку Меган і Девіда стала для Марка справжнім порятунком. Він зрозумів, що проблема не в ньому і не в Девіді, а виключно в токсичній поведінці його матері. Ми встановили чіткий кордон. Марк написав Бренді листа. Він не звинувачував, а просто констатував факти. Він пояснив, що любить її, але не дозволить їй більше знецінювати його та його сім'ю. Він запропонував їм відвідувати сімейного психолога разом, щоб спробувати налагодити стосунки. Якщо вона відмовиться, то їхнє спілкування буде обмеженим до рідкісних дзвінків на свята, а візити будуть можливі лише на нейтральній території і на короткий час. Відповідь Бренди була передбачуваною. Вона назвала психологію дурницями для слабаків і заявила, що не вона, а ми потребуємо допомоги. Вона відмовилася. Джордж, як завжди, промовчав. І тоді настала тиша. Справжня, глибока тиша. Перші кілька тижнів було незвично. Марк іноді сумував за тією ідеалізованою версією матері, якої в нього ніколи не було. Але поступово ми почали дихати вільніше. Наш дім перестав бути полем бою. Він став нашим притулком. Ми закінчили ремонт. Ми робили все повільно, у своєму темпі. Ми повісили плінтуси, і так деякі кути були не ідеальними, але вони були нашими. Ми разом зібрали всі меблі. Ми розвили сад на задньому дворі. Кожен цвях, забитий у стіну, кожен кущ, посаджений у землю, був символом нашої спільної праці та нашої перемоги.
Одного сонячного дня, коли ми сиділи на новому патіо, яке, до речі, нам встановила професійна команда, і воно виглядало фантастично, я подивилася на Марка. Він посміхався, спостерігаючи за птахами, і виглядав таким спокійним, яким я його не бачила роками. «Знаєш, – сказав він, ніби прочитавши мої думки, – я зрозумів одну річ. Справжня чоловіча риса – це не вміння тримати в руках молоток. Це вміння захищати тих, кого любиш, навіть якщо доводиться захищати їх від власної родини». Стосунки з Меган і Девідом стали набагато теплішими і ближчими. Ми почали бачитися частіше, без присутності батьків. Виявилося, що у нас багато спільного. Ми більше не були суперниками в неоголошеній війні, а просто родиною. З Брендою та Джорджем ми бачилися двічі за ці півроку – на Різдво та на Великдень, на коротких обідах у ресторані. Розмови були натягнутими і поверхневими. Бренда поводилася стримано, але в її очах читалася образа. Вона жодного разу не запитала про наш дім. І це було на краще. Я не знаю, чи зміняться коли-небудь наші стосунки з нею. Можливо, ні. Але ми навчилися жити з цим. Ми збудували не тільки дім зі стінами та дахом.
Ми збудували своє власне життя за своїми правилами.
І в цьому домі немає місця для токсичних порівнянь і знецінення. Є лише любов, повага і трохи криво встановлені плінтуси, які щодня нагадують нам про те, через що ми пройшли і якою сильною командою ми стали. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.